Нормально виходить, пшеничка хорошо лягає, передає в наш дощики. Можливо, якраз і вийде посіяти під дощик. Так що так, погнали. Так, отака картина виходить із кабіни трактора. Да, в МТЗоні просторніша кабіна, ніж у Кейсі. Дитина питає, а чого в Кейсі можна сісти вдвох? Я і ти. А у ем те зе можу сісти я і сестрички, і ти. <laughs> Кабіна набагато більша. Так, загальна картинка ось так виглядає. Поле вироблене чітко. Сіє наш танк.